Кличе Бог до спасіння кожного. Лине клич цей по всьому світі. Люди, йдіть до ковчегу Божого, поки двері для вас відкриті. Місце в ньому для вас вготоване. Ви ще маєте добру змогу, прекрасний час вам дарований, душу й серце віддати Богу. Скоро час цей на інший зміниться, промине благодатне літо, Дух Святий непомітно візьметься від гріховного цього світу. Буде плач під дверима закритими, стануть явними всі провини. Справедливо Господь судитиме тих, хто милість його відкинув. Та сьогодні ще Бог спасаючий закликає людей до себе. Він провини людей прощаючий, відкриває їм двері неба. Тож для чого ж без Бога гинути в цих проблемах життя земного? Вам потрібно спастися встигнути, примирившись душою з Богом. Бог можливість дає для кожного в Його церкву святу вступити. Люди, йдіть до ковчегу Божого, поки двері для вас відкриті. Амінь.